У вівторок, 22 жовтня, на більшій частині території України спостерігатиметься невелика хмарність без істотних опадів. Удень повітря прогріється до +19 градусів у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій областях. Холодніше в Сумській області від +12. Найтепліша прийдешня ніч буде в Одеській області до +8 градусів. Найхолодніше в Чернівецькій до +1. На Полтавщині хмари від ранку закриватимуть собою небо і триматимуться до вечора, а потім почнуть повільно розсіюватися. Без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме +15 градусів. Після опівночі опуститься до +3. У Кременчуці від ранку і до вечора небо буде похмурим, без опадів. Світлої пори доби повітря прогріється до +14, вночі очікується 5 градусів із плюсом. У Горішніх Плавнях 22 жовтня буде сухо. Погода порадує безхмарним ранком, проте від середини дня вона зміниться і буде похмурою до самого вечора. +14 градусів обіцяють синоптики світлої пори доби, вночі буде прохолодніше – +5. Вітер змінних напрямів до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 767 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 22 жовтня 1970 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 19 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1994-го – 6 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.